Так, ну що, дівчатка, я вже... Ага, все, котлетки пропарилися в мене. Тут вимикаю, яйця вимикаю. Так, що у мене треба зробити? Мені треба бігом-бігом собратися. Мені треба дуже бігом собратися. Так, сюди я ставлю супчик. Супчик, супчик, супчик. Ось так. Опа. Ось так, супчик. Це я переклала вже, бачите, цю капустку. Так, і зараз котлетки перекласти треба. Бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом. Так. Оп. Сьогодні буде у нас без соусу котлетки. Так, просто. Дівчата спрашивали, як я роблю соус для котлет. Да ніяк. Оце так беру котлети, тільки складаю їх не в сковородці, а в каструльку. От маленьку каструльку складаю їх пожарені. І просто оцей юшечкою заливаю, водички заливаю, і воно, виходить, тушкується. Ну. І так як котлети у нас в сухарях, ці сухарі трошечки розмокають, і виходить така густенька подливка. Гарна. Ось. Ось так. Гарячий. Ось так, з пилу жару, такі пропарені класні котлетки у нас. Так, і у нас виходить суп. Оця, ой, листик треба витягнути звідси, на що він тут треба. Супчик, капустка і котлетки. Все. Зараз я зніму на відео, що в мене є. Так. Для доньки. Візьму ложечку сюди. Ось так. І буде діло. Так і краще, бо я потім забуваю, скільки я чого приготувала. І так, де той вайсап? Вайсап. Де WhatsApp? Так. Відео, відео. Так. Так, доброго дня. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні у нас ось такий от гарненький супчик з кусочками м'яса. Бачите, такий гороховий. Дідусь замовив. Це було остатки м'яска, я стушила капустку з рисом і з м'ясцем. І з фаршу приготувала ось такі котлетки з пилу жару. Ось така у нас сьогодні сніданочок чи обід. Так, все, загрузить. Загружається. Все.
Ось такий роблю отчет, получается. Ну, я ж кажу, мене донька не просила робити отчет, що я там дідусю готовлю. Але, знаєте, хай людина знає і буде спокійна, що батько накормлений. Ось, що я там не готую якусь фігню, знаєте, так, блін. Це єдине, що в мене оце заворачувати тряпочки, це якийсь прям якийсь жесть. Я вже запізнююся, треба вже біжати. По пакет треба. І в пакет треба поставити суп. Ну, щоб супчик у нас не процейкався, не пропалив пакет, я роблю разом з тряпочкою, ну, кухонною такою. Так. А ще дідусь замовив плачинду, а я ж плачинду не пеку. То попросила вчора Коліну маму, кажу, зробіть мені плачинду. То ще за плачиндою зайти треба. Так. Не розолієшся? Ні, нормально начебто. Правильно? Ще трошки. Оце так. Оп. Все. І ще один пакетик невеличкий. Так, це величкий, а мені треба невеличкий. Де мені взяти невеличкий? У мене тут куча пакетів. Це буде маленький, да? Чи ні? Ну-ка, влізеш ти сюди чи ні? Щоб поставити капустку і... О, влізе, і котлетки. Та, вообще. Песня. Песня. Все, ось такі у мене два пакетика. Сейчас быстро переодягаюсь, лосины вже вділа. Я вам покажу, кстати, такі класні лосины. Вже прийду та покажу. Обновки постільне покажу і оці ж лосины покажу. А зараз побігла, бо вже час. Ух, дівчатка, настрій піднявся. Вийшла, прийшлась і так сразу класно-класно стало. Якось на дворі так класно. От тепер така, ви дивіться, озерцо все розмерзлося. Гралеї бігають. Я тобі там полізу. Пснучак, пснук, пснук. Пснук, пснук. Ай, собаки-барабаки. Ну, блин, куртка! Да ёшкин кот! Тікай отсюда, засранец. Фу, классно вообще на дворе. Вообще хотела вам показать другу штуку. Ось, дивіться, грудень місяць. Був мороз, було все, а вони ось, бачите? Ось. Щоб ви розуміли. <laughs> Ай, блін. І оцей теж потроху розпускається. Це кошмар, і воно знизу. Ну, новенькі ці пішли. Оця як примерзла, і все. А тут воно новенькі пішли.
Цирк. Просто цирк. Ну, то такі, он, бачите, то вони, звісно, померзли. Ось. А деякі вони просто стоять. Оці плямисті вони взагалі стоять. Деякі квіти почали заново рости. Ну це щось з чимось. Я просто в шоці. Де зима? Нема зими. Ось оці, да? Це ж якесь чудо. Ви дивіться. Так, Річард, тікай. Ось. Ви дивіться. Воно вже повинно було померзнути вже і попадати, і все на світі. Це ж ці, як воно. Господи, хто ви? Хто ви? А ну, хто вспомнить? І собачки ось. Дивіться, ось ці собачки. Вони теж воно ростуть. Да, деякі попримерзали, але ростуть. Це щось з чимось, я просто в шоці. Мускарики знизу то зелене, то погнали мускарики. А то ці петуні, да, садові петуні. Це що таке? <laughs> Ой, грудень місяць. Капець. Оце я вам хотіла показати. Оце треба зірвати та чи зламати та в хату поставити, такі гарнюсінькі. Ось, дивіться, квіти. Стоять зелені. І не мерзлі, що саме цікаво, вони не мерзлі. Так, тікай, не жри. Це по травки, травку, травку жруть вони. Скажи, так класно, що травка не померзла. Можна їсти всю, всю зиму, да? Питаться, травоядні ви мої. А ось травичка, наче весною. Ви дивіться. Ярка, зелена, класна. Собаки, ви кози. Може, ви кози, а не собаки, га? Може, ви кози, а не собаки. Так, тільки на мене не пригать. Куртку вже і так загадили мені. Це щось з чимось, клас. Супер просто. Так, ну а на городі що в мене на городі? На городі в мене ворон воно куча. Чи хто ці грачі, ворони, хто ви? Хто ви такі? Пішліть, я вам моркву свою покажу. Ой, блін, зараз. Оп, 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 оп. Ось. Ось. Це моя морковочка. Це тут я копала собі. Ось і часничок свіжий можна викопати. Воно моя морковка, воно моя петрушка, все воно стоїть. І воно моя капустка. Ту, що я не видерла, дві штучки. Та я ще й капусту зберу, я вам скажу. Зараз подумаємо, подивимось. Воно стоїть собі вся морковка. Ось. Да, її прибила трошки морозцем, але вона бац і піднялася. Навіть оці квіти, коготки, ноготки стоять, бачите? Ой, а в мене навіть ось є цей.
Укропчик. Цей сховався під листячком. І укропчик. А укроп не любить морози. Бачите, він одразу же примерзає. А це він під листячком сховався під цим. І є. А дуванчик он навіть цвісти зібрався. Ви бачите? Ви це бачите? Квітнути. А дуванчик зібрався. О, воно квітують квіти, я фігею. Вони були примерзли. Я ще заглядала, думаю, зараз підемо, я вам покажу. Заглядала, думаю, ну все. Квіти вже померзли туди-сюди. Ось дивіться, яка краса. Ой, скільки зібрала на себе воно. Капелек. Клас. Воно в неї навіть воно ці набираються, капустки вже набираються. Воно там внутрі. Там видніше, по-моєму. Воно, якщо ви бачите, головочки Ну, я вже збирати не буду, я ж казала, що знайшла у себе в морозильці добрі такі капустинки. <coughs> Оце в мене йде в пользу курям. Я курочкам рву і даю, бо вони дуже вподобали цю штуку, цю капусту. Я фігею. Дивіться, квіти квітують. Грудень місяць. А в мене квіти на городі. Ви таке бачили десь? Воно, квіти квітують. Ось, бачите, це ж коготки ці порозсипалися. О, а це я буряк забула повиривати. Це я забула курячий буряк вирвати. Це ще й куркам буряк встигне вирости. Воно. Бачите? Ось вам і зима. Так, можна піти травички тут нащипати куркам. Воно квітують квіти, бачите? Чи не видно? Чи не видно? Видно чи не видно? Ось. Ой, да. І вони не мерзлі, вони нормальні, ось. Я ж кажу, у нас було декілька днів прямо морози, мінус 5. І в нас цей. Отам от я так виглядала з віконця, не бачила цих квітів. Тобто вони підмерзли. Але ось от трошечки оттепель, буквально вчора оттепель. І все. І вони нові бутончики повикидували. І ось, дивіться. Дивіться. Ой, ой, цирк на дроті. Я в шоці. Оно, що казати, якщо почки розпускаються, дівчатка. Це дуже-дуже погано. Усьо, почали розпускатися почки. Це агрус. Йошкін кот. І це дуже погано, що тут вилазять вже почки і вже нове листячко почало викидувати. Ну це ж треба.
Якщо зараз долбануть морози і будуть більше, ніж декілька днів, то може бути горе. Так, а ця ні, ця спить. Це теж агрус, але високий. Раз, два, три кустика. Ну, чотири, ну цей треба викопувати, бо його пирій повністю забив. Добрався оттуда пирій з этого і повністю забив. І тут усе понабухали ці почки. Ой-ой-ой-ой-ой, ви бачите? Ви це бачите? А це смородинка. Почки прямо воно ось-ось готові розкритися. Да, це дуже погано. Оце ось дуже-дуже погано. І оцей теж, бачите? Тут теж ось-ось і розкриються почки. Це ж надо. Ну, оце що я можу сказати? Це меліса вже по початку почала, це ж я її спіляла, вона вже починає лізти новенько. Ну, це йошта. Йошта навіть якщо замерзне, нічого їй не буде. Вона нові пусте і все. У тьоті Танечки воно, дивіться, квітник. Квіти квітують. Ну це щось з чимось. Щось з чимось. Боже, да. Ну, от вам і пожалуйста. Зима. О, я ось дивлюсь на оцей гарнюнький этот укропчик у тьоті Тані, ви бачите? А, зелений стоїть і насіння скоро викине. Ви його бачите взагалі? Ось. Ана. Укропчик. Ай, можна йти збирати, а на суп варити. А він не замерз. Між кущів він не замерз. Ви бачите? Таке діло. Це ветки обрізала. З-під низу там лежать такі добрі, я їх порізала, можна на розпалку брати. А ці ж обрізала кущі, то не дорізала. Коротше, свіженька травичка воно лізе, все як полагається. Це мама з мамою перекопали. Ось це трошки-трошки не докопали. Ну тут і пирія нема. В основному все тут був пирій, то ми його зробили. Ми його подолали. А там ось, ну тут є, звісно, є. Ну тут у мене, бачите, і цибуля росте оця. То треба було цю цибулю нафікс, а я ж не нафікс її. Тому цей кусінчик залишився у мене. Може, на весну подивлюсь, може, цю цибульку вона перше пір'я дасть. І я її повикапую і пересаджу в друге місце, і буде мені пісня. Так. Ну, слава Богу, там хоч морковка не лізе. Бо у сеструні моєї на дачі, вона трошки раніше посадила морковку. Моркву. В неї вилізла ця морква, і, звісно, ці маленькі-маленькі росточки всі померзли, коли був мороз. Ну, якщо така оттепель буде, то може і в мене почнеться морковка лізти. Ну, це, звісно, буде зовсім. Така морковка вже велика, вона витримує мороза. А якщо маніпуськи полізуть, то вже толку не буде.
Це ж в мене там і морковка, і цей, як його, господи, і цибульку я посадила, морковку і... Ё-моё, що я там ще садила? А, чеснок. Ну от, пожалуйста. Ну тут чеснок, воно, бачите, розбросаний, те, що у мене, то по городі є чеснок розбросаний. Капець, короче. Ці ветки тоже надо забрать. І все. Тоже ж сливу зрізали. І так я половину веток нарізала собі на ці, забрала на розтопку. А воно так класно пахне. Такий аромат стоїть в хаті, коли топишся оце такими веточками. То треба взяти електроножниці ці та прийти джин-джин-джин-джин і сразу в тачку поскидувати. Та і забрати собі ветки. А сусід все ж таки спиляв, да? Ой, така абрикоса велика тут була, він спиляв. Сказав, що вона недобра. Ну, недобра, то й недобра. Так, все. Пошла я тепер готувати Колі їстеньки на вечір. Може, сьогодні раніше приїде, сьогодні ж неділя. Так-то. Ті собаки, барабаки. То може сьогодні трошечки раніше приїде. Ой. Ой, ой. Тихо, на меня только не прыгать. Танцы, танцы, шманцы, зажиганцы. Тікай, тікай, тікай. Кажу, на меня не прыгать. Давай домой, бегом, бегом домой. Бачите, що витворяють. Якщо вони оце в хаті таке починають витворяти, це капець просто. Ну, балуються, балуються, балуються. Аккуратно, пошли. Звезды. Пс. Дивіться на це чудо-юдо. Боже, бідній киці не хватає подушечки. Це ж надо. Воно оце так наполовину упало на подоконник, вперлося матрьошки в жопу. Ей, тобі вдобно? Тобі вдобно, ти, блін, мужичара. Мужичок, мужичок. Що, матрюлька? Скажи, що це за неподобство? Понаставляли, скажи, на подоконник куча всього. Невдобно не сидіть, не лежать, подушку зайняли. Скажи, давай ще одну подушку клади, да? Клади ще одну подушку. Ну, пожалуйста. Картина маслом. Ой, капець якийсь. Такі цікаві, такі смішні, блін. Дітки. Дітки-конфетки, цукерочки.